З Новим роком! Перше, що хочу побажати, щоб закінчилась війна, щоб ми усі повернулися до школи і, і бажаю всім щастя і кріпкого здоров'я.
Вітаю з Новим роком! Бажаю веселих свят, миру і добра, хай здійсняться всі бажання.
Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоєму сніжку.
Чорний кролик, звір хороший, завітає в кожний двір, принесе в цей рік нам мир та хороших всім новин. Хоч наш кролик і прудкий, хай цей рік буде легкий.
Я вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Я бажаю якнайшвидшої перемоги, миру і Господнього благословення.
З Новим роком привітаю, щастя, радості бажаю. Пішли за мною в новий рік пізнавати новий світ.
Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах.
З Новим роком! У нічний казковий час рік новий прийшов до вас. Він приніс вам привітання і казкові побажання і людині, і родині, і матусі Україні.